Хочу показати, як налаштовувати колони хімводоочистки та механічної очистки води. Почнемо з механічної очистки. І так, щоб війти в меню, затискаємо Next і вниз для початку. Затискаємо ще раз Next і вниз. Тут хочу розказати е, нюанс перший. Е, Це колона механічної очистки води іде з установленим клапаном перекриття байпаса. Ось так він виглядає. Тобто, коли відбувається процес регенерації вночі, у нас вода не фільтрована, не очищена. Якщо хтось в цей момент, не дивлячись, що це там дві години ночі, три години ночі, скористається водою, у нас не буде збоя, тому що клапан перекриття байпаса перекриє воду. Поїхали. Перший це сет. Одиничка це показує, як підключений, яка голова, тобто у нас дюймова. Лишаємо один. Далі. Далі ось цей пункт, він вже налаштований. Це якраз таки підключений клапан перекриття байпаса. Ми обираємо в меню N H B P, тобто тут є різні варіанти. Нам підходить саме N H B P. Далі Next. D P – це зовнішній вихід для керування регенерацією. Нам він не потрібен. Далі Next. Перша стадія промивка Backwash. Це механічна чотирнадцята колона. Перепрошую, тринадцята колона. Тому тут виставляємо всього дві стадії регенерації на філь-, на фільтруючу колону. Це Backwash перша стадія, друга стадія Rinse. Backwash – це зворотня промивка, Rinse – це пряма промивка. Першою має бути зворотня, так як у нас виставлено. Далі. Третій пункт. Все, нам більш нічого не потрібно. Далі рухаємося Off. Далі заходимо в меню гілка номер один. Це були ми в гілці номер два. Next і вниз. Filtering. Обов'язково. Тут ми можемо вибирати Softening, це якщо ось ця колона буде на Softening. Filtering – це фільтрація. Backwash ми виставляємо шість хвилин. Це ми розрахували з того, як буде споживатися вода та з розміру колони, наскільки швидко буде засипка забруднюватись. Та ще важливо, саме важливе, я б сказав, це аналіз води. Next. Rinse чотири хвилини. Тобто виставили в rinse чотири хвилини, далі все.
Далі все пропускаємо. Все, робота зроблена. Е, колона механічної чистки води налаштована дуже просто, дуже зрозуміло. Е, Так, тепер давайте налаштуємо нашу другу колону, дванадцяту хімводоочистку. Тобто це у нас була фільтруюча колона, а це у нас хімводоочистка з засипкою Mix A, яка промивається соляним розчином. Тут трошки інші налаштування. Так, заходимо так само в гілку меню, все стандартно. Ну, перше, це налаштовується час. Час тут уже налаштований, тринадцять п'ятдесят два. Далі заходимо в гілочку меню, натискаємо Next вниз один раз. Softening, як бачимо, це вже не фільтрація, це вже пом'якшення. Один дюйм так само обираємо, тут підключено все одним, одним дюймом. Далі, тут у нас іде Aller, ось Aller R, це у нас off, ми вибираємо, ми вибираємо N H B P, тобто підключаємо ось цей клапан. Клапан, до речі, підключається ось тут, я швиденько покажу. Ось цей роз'єм, проводиться дротик і підключається. Далі Next. Він запрацював, почав опускатись ось тут, підніматись, показав, що він підключений, затестився. Далі D P off пропускаємо, це зовнішнє управління. Далі це одиниця виміру P P M, hardness, лишаємо, нас влаштовує. Далі, перша стадія промивка. Тут стадії промивки трошки більше, ніж в цій колоні. Зараз по всім їм пройдемося. Backwash, зворотня промивка. Друга стадія промивки – це brine. Brine – це у нас засолка, якраз таки відбувається з самої смоли. Тобто друга стадія засолка йде. Далі next. Backwash, знову зворотня промивка, третя стадія. Далі next. Rinse – це у нас йде пряма промивка, четверта стадія. І п'ята стадія fill – це йде наповнення сольового баку для нової засолки порції води, яка буде потім при наступній регенерації якраз таки промивати засипку, яка йде в колоні. Next. Шостий пункт End. Пропускаємо. Next. Off. Так, гілочку номер два ми налаштували. Далі знову переходимо Next і вниз.
І вже заходимо в першу гілку. Далі ці стадії у нас вже налаштовуються по нашому аналізу води, плюс є стандарти для розміру відповідних колон. Так як це колона дванадцята, backwash, як правило, налаштовується перша стадія промивка від п'яти до восьми хвилин. Аналіз води тут досить добрий, на екрані покажемо. І по даному аналізу води нам достатньо поставити тут п'ять хвилин. Що ми і робимо? Виставляємо backwash першу стадію п'ять хвилин. Далі next. Далі brine. Тут стандарт шістдесят хвилин. Ми так і лишаємо, щоб гарно відбулася засолка, щоб гарно вимити нам фільтруючий матеріал. Взагалі, от перша стадія, третя стадія, четверта стадія промивки, вони залежать від того, скільки в нас буде перерозхід води викидуватися в каналізацію. Тому, якби там з одної сторони не треба економити, але з іншої сторони, якщо гарний аналіз води, то перестраховуватись теж немає сенсу. Далі brine, ой, backwash, перепрошую, це третя стадія промивки, яка йде другий раз. Тут можна, інколи взагалі вона обирається, але ми її виставляємо. Ми її виставляємо буквально чотири хвилини. Це ще одне взрихування буде для того, щоб ще зворотнім потоком гарненько все промило. Next. Далі йде rinse, пряма промивка. Пряма промивка ми виставляємо сім хвилин. Хоча, ну да. Далі, п'ята, це у нас іде fill. Fill у нас вираховується на один літр смоли засипки йде сто двадцять грам солі. В нас тут засипано п'ятдесят, п'ятдесят кілограм засипки. Тому ми п'ятдесят умножаємо на нуль дванадцять, сто двадцять грам солі переводимо і получаємо шість кілограм солі. Тобто fill ми виставляємо шість. Далі. Capacity ми пропускаємо, неважливо, що тут стоїть. Ми, ми будемо по іншому параметру використовувати налаштування. І далі у нас іде filter cycle. Filter cycle ми вже виставляємо, через скільки метрів кубічних у нас буде йти, скажімо так, сама регенерація, коли буде починатися. Для цього нам потрібні дані з аналізу води.
Тобто у нас по аналізу води виходить, що є залізо. По формулі залізо ми множимо на один тридцять сім, є марганець. По формулі марганець множиться на два, у нас його нуль нуль п'ять. І є, е, ще в нас є загальна жорсткість. Загальна жорсткість у нас шість, ми її лишаємо. Тобто ми беремо шість е, жорсткість, плюс нуль два у нас вийшло залізо, і плюс нуль один марганець. Виходить загальна кількість солей шість крапка три. У нас є ємкість, опять же таки, засипки смоли. Беремо фільтр цикл, це п'ятдесят літрів ємкість смоли, ділимо на шість і два, ну навіть шість і три, перепрошую, і в нас виходить фільтр цикл сім і дев'ять метрів кубічних. І виставляємо тут сім і дев'ять метрів кубічних. Тобто через, грубо кажучи, вісім кубів у нас буде відбуватися регенерація. Можемо взяти таку похибку, виставити не сім і дев'ять, можемо виставити сім з половиною. Тобто це досить великий ресурс, нехай буде краще трошечки запас, бо вода може змінюватися по своїм хімічним показникам. Ну, краще зробити запас. Next. Тобто я виставляю через сім з половиною кубічних метрів. Все, далі все пропускаємо. І налаштування голови у нас завершено. І ось видно, через сім сорок дев'ять у нас буде регенерація. Після того, як пройде через цю колону сім і п'ять метрів, сім крапка сорок дев'ять метрів кубічних води. Е, годинник налаштовується через Set Time. Тобто у нас зараз чотирнадцять годин. Знову Set натискаємо. Ну, дві хвилини я бачу. Знову Set. Ще є одна гілочка налаштування, це Next і вверх. Тут ми виставляємо, через скільки днів, незалежно від того, пройдуть наші куби чи не пройдуть, буде відбуватися регенерація. Можна виставляти двадцять один день, можна виставляти десять днів, хто як. Ми, як правило, виставляємо в залежності те ж саме від аналізу води. Так як аналіз води тут хороший, тому ми виставляємо двадцять днів, незалежно від того, користується системою, не користується, у нас буде відбуватися регенерація. Початок регенерації. У нас механічна колона налаштована була Що регенерація буде відбуватися о другій годині ночі. Регенерація тут відбувається менше, ніж за півгодини. Тому, якщо буде накладка, ми ставимо, хоча у нас клапани стоять на механічній колоні і на хімводоочисній колоні, ми, ми все одно перестраховуємося, ставимо, щоб в один час не було регенерації, такий здвиг по часу. Тобто в дві тридцять у нас почнеться регенерація після того, як використається сім і п'ять кубів. Далі. Е, все, чотирнадцять нуль три. Е, і ще нюанси. Е, якщо треба регенерація, щоб була сьогодні вночі, ми натискаємо один раз реген, висвічується Regen Today, тобто в дві тридцять ночі буде регенерація. Якщо регенерація, ще раз натиснули, відмінили. Якщо регенерація потрібна, щоб відбулася негайно, нам треба затиснути на три хвилини кнопочку Regen. І зараз запускається. Клапан у нас опускається, перекривається водичка, закрився клапан. І зараз дивимося, починається регенерація. Ось пішла перша стадія беквош. Що важливо подивитися? Коли запускається регенерація, це зворотня промивка, треба подивитися тиск. Тиск у нас іде ось манометр вхідний. Можна подивитися, наскільки він просідає. Як бачимо, він тримається більше двох бар, що достатньо для даної очистки. Якщо лічильник у нас установлений міський на одну другу або на три четверті, досить часто е, цього недостатньо. Тому ми покажемо в наступних відео, як можна вийти з цієї ситуації. Тому що при, такі, при таких використаннях е, може бути проблема з тим, що вся засипка не буде нормально промиватися і вона буде дуже швидко виходити з ладу. Замість наших п'яти-дванадцяти років інколи буває, при такій воді, я думаю, буде мінімум десять років е, срок служби засипки. У нас може вона убитися за півроку, за рік навіть, при не дуже якісній воді. Тому дуже обов'язково при запуску подивитися на манометри. Його, по-перше, треба ще сюди поставити. Це дуже важливо. Це ми дуже сильно перестраховуємося. Тобто, ось пішла зворотня регенерація. Ми зараз її трошки пришвидшимо. Все, ну, показуємо просто, як це відбувається вночі. Це не треба робити, кляцати, просто тест, скажімо так, зайшли. Знову натискаємо реген. От зараз у нас буде йти засолка. Клапан при цьому закритий. Зараз сольовий бак, де засипається сіль, ми зараз її не засипали, буде З сольового бака забиратися вода, яка, якої поки що тут немає. Тобто, от в цій колоні, тут буде сіль засипана, буде видно рівень води, який залитий, і вона має вся вийти за перших десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо такого не відбувається, значить у нас проблема або забитий механізм ось тут, на цій колоні, або ще якась проблема вже з самою головою. Тобто, можливо, форсуночка забита. Ну, може бути, ну, ряд причин. Це точно проблема, скажімо так. Ми чекати не будемо. Ми процес пришвидшуємо. Далі реген. Зараз у нас знову йде backwash, зворотня промивка, взрихлювання. Так само дивимося тиск в нормі біля двоєчки. Ми ще подивимося тиск, коли у нас буде, коли у нас буде пряма промивка. Знову пришвидшуємо. Пряма промивка. Rinse. І дивимося тиск. От, бачите, трошечки скакнуло, але більше двійки тримається. Допустимо хоча б півтора бари. Тобто, якщо на півтора воно просідає, е, окей, якщо менше, краще щось робити з тиском. Варіанти є. Ми обов'язково покажемо в наступних відео. Далі. Regen. Fill. Е, зараз буде наповнення сольового баку. Тобто буде вода, яку ми виставили в налаштуванні, здається, виставили цифрочку сім, буде наповнюватися в бачок. Ми зараз якраз таки цю стадію зробимо повністю, тому що нам треба наповнити сольовий бак водою, перевірити, по-перше, що воно по факту наповнює стільки води, скільки по формулі ми порахували, і е, потім засипемо сіль для того, щоб вже система працювала, і запустимо на сьогоднішню ніч вже регенерацію, щоб промити е, наші колони. Поки все, дякую, чекаємо запитань е, та будемо далі знімати більше цікавих відео.